Вітаю в ефірі новини на Т Р К Львів. У випуску розповімо, скільки доведеться заплатити за викинуте сміття у недозволеному місці, про набутий досвід українських спеціалістів у сфері протезування, конкурс на найкраще фото і відео у львівських трамваях та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. З перевізниками вдалося домовитися. Нині триває підготовка документів, а вже наступного тижня адміністрація, обласна рада та перевізники підпишуть мирову. Йдеться про перевезення пільгових категорій громадян у міжміських маршрутках. Бо, як заявляли напередодні транспортники, вони самовільно скорочують кількість пільгових категорій, залишаючи лише чотири. Учасників бойових дій, членів сімей загиблих, інвалідів першої групи та інвалідів по зору і супроводжуючої особи. Інші можуть їздити за умови сплати половини вартості квитка. Таке рішення перевізники прийняли, бо не отримали відшкодування за перевезення пільговиків. Та нині вони пішли на компроміс. Їздитимуть, як і раніше. Наразі обласна влада проситиме від держави певну субвенцію.
Нам вдалося сьогодні порозумітися, і до наступного вівторка ми плануємо підписати зі всіма підприємствами, які здійснюють послуги пасажирських перевезень, угоди на подальшу компенсацію пільгового перевезення. Відповідно, таким чином це забезпечить повністю проїзд всіх категорій пільгових, які сьогодні є на території Львівщини, безперебійним проїздом.
Тим часом в області визначили, які дороги ремонтуватимуть цьогоріч. З обласного бюджету на інфраструктуру Львівщини виділили двісті вісімдесят два мільйони. За найжахливіші ділянки візьмуться відразу після того, як відбудуться тендери. Перелік ділянок, де буде проведено ремонт, оприлюднять на сайті обласної адміністрації вже наступного тижня. Додам, зремонтують і відтинок дороги Яворів-Городок, на який нам скаржилися місцеві мешканці.
п'ять мільйонів – це є потреба на освітлення пішохідних переходів. Ми будемо брати того року найбільш такі критичні переходи, там, де, на жаль, були летальні випадки в Д Т П. Плануємо, ну, близько цифра буде десь понад п'ятдесят таких переходів, плануємо освітити. Ми плануємо з понеділка вже повністю вивісити на сайт обласної адміністрації як карту з нанесенням в кольоровому варіанті всіх джерел фінансування, які саме дороги будуть охоплені ремонтом, і відповідно перелік саме з різних джерел фінансування. Це ми розуміємо і державний бюджет, митні платежі, обласний бюджет.
Боротьба з неприємним запахом у Львові триває. Міські очисні споруди модернізують. На це комісія інженерного господарства, транспорту, зв'язку та житлової політики погодила виділення шести з половиною мільйонів гривень. Ці кошти вже є на балансі Львівводоканалу, тому вже найближчим часом на об'єкті розпочнуть вдосконалення системи. Розлогіше вже у випуску о двадцятій тридцять.
За викинуте сміття у недозволеному місці львів'яни платитимуть штраф. З гаманця доведеться викласти від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Тобто максимальний штраф за порушення у сфері благоустрою становить вісімдесят відсотків від мінімальної зарплати. Відповідь на таку петицію вже дали у міській раді. Додам, на сайті єдиної системи місцевих петицій під цією вже підписались більше тисячі людей. У відповіді міських посадовців також йдеться, що при накладенні штрафу будуть враховувати характер вчиненого правопорушення, особу порушника, ступінь його вини, майновий стан, обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність, та інші, які впливають на розмір штрафу. Водночас для фіксування фактів порушення благоустрою та виклику патрульних доцільним вбачають залучати муніципальну дружину. Нагадаю, від двадцять другого лютого на сайті єдиної системи місцевих петицій можна зареєструвати власну петицію. Якщо вона набере понад тисячу підписів, її будуть змушені розглянути у Львівській міськраді. Станом на сьогодні чиновники вже дали відповідь на чотири петиції, ще шість перебувають на розгляді. У центральній частині Львова демонтують мафи. Наразі для більшої зручності городян планують облаштувати громадський простір на зупинці по вулиці Дорошенка, дев'ять та біля готелю «Львів». Також у центрі міста перемостять площу перед пам'ятником Шевченкові. Там облаштують нову основу та нове гранітне покриття. Зараз у Галицькому районі відновлюють тротуари та внутрішні дворики на вулиці Тарнавського і Зеленій. Також у планах відновити сквер на вулиці Свенціцького та провести капітальний ремонт кількох прибічних до центру вулиць. У Львові відбувся весняний діловий форум. Ключова тема обговорення – нові стратегії на ринку, а також питання стабілізації економічної ситуації в Україні. Йшлося і про перспективи реформування соціальної сфери. Детальніше розповість Ольга Матейчик.
Економічна криза, яку треба побороти. У Львові завершився діловий форум. На п'ятьох практичних панелях учасники обмінялися досвідом і обговорили, як змінити стратегію бізнесу, аби він був прибутковий.
Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році було таке вяле очікування якогось росту, то зараз є усвідомлення того, що треба міняти парадигму, треба міняти е, нові ринки, треба шукати конкурентноздатні, платоспроможні е, сектори, і це кардинально відрізняється від всіх попередніх речей.
До участі в обговоренні шляхів реформування та зміцнення економічної ситуації в країні долучилась бізнес-спільнота, провідні економісти та банкіри.
Це таке дуже важливе середовище людей, які є успішні самі і які можуть зробити біля себе успішними інших людей. Тому що це люди На яких ми дуже часто дивимося предвзято, бо ми вбачаємо в них людей багатих, заможних, але насправді це дуже працьовиті і талановиті люди. І біля них обов'язково будуть рости молоді люди, біля них будуть мати <clears throat> роботу люди середнього віку, а це означає, що і люди старшого віку будуть мати достойну пенсію.
Окремо на форумі представили Львівщину як інвестиційно привабливий регіон і за приклад подали відкриття японської компанії «Фуджикура» та будівництво індустріальних парків в області. Окрім того, на заході широко представили й досвід поляків у розвитку бізнесу та підприємництва. За словами фахівців, їхня економіка ще недавно була схожою на нашу, тому нині, радять експерти, варто взяти польський досвід у реформуванні. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Аби і в Україні виготовляли якісні протези. Два тижні тому до Львова приїхали дев'ятеро іноземних фахівців у сфері протезування, аби поділитись досвідом з українськими колегами. Проект відбувався на базі львівського протезного підприємства. За цей час вдалося протезувати майже десяток людей з ампутаціями нижніх і верхніх кінцівок.
В травні минулого року Олександр зазнав поранення на передовій. Йому відірвало руку, поранило живіт та ногу. В нижню кінцівку чоловікові вставили титанові пластини, замість правої кінцівки ж у нього розумний протез.
Цей протез, він виконує всі функції, що навіть цією рукою не можна зробити, то цей можна зробити. Дуже комфортно і звик до нього я. Це другий раз нього одів, мені зробили, другий раз одів. Ну, кажеться, що він у мене постійно йде.
Фахівці розповідають, міоелектричний протез – останнє покоління протезів. Якщо людина, до прикладу, хоче взяти до рук яблуко, спрацьовують імпульси.
Керування протезом відбувається вже на рахунок, ну, за рахунок скорочення м'язевого імпульсу. Спрацьовують датчики, є дуже багато просто функцій. Там кожен пальчик він має окремий моторчик, і вона приймає форму об'єкта, рука, тобто вона дає можливість брати будь-які предмети. Як дрібні, так і великі.
Однак українські спеціалісти не знали, як користуватись такими протезами. Джо із Сполучених Штатів. Він працює у американському військовому госпіталі. Тонкощами своєї роботи поділився із нашими фахівцями в галузі протезування та реабілітації.
Well, I just found out about it through uh, colleagues in the field of prosthetics and therapy, and they were looking for someone with experience uh, to help educate uh, providers here and also assist with some care.
Я допомагав українським колегам освоїти усі навички, які потрібні для роботи з пацієнтами, у яких ампутовані кінцівки. Сфера протезування постійно вдосконалюється, і важливо, аби українські фахівці були обізнані, аби пацієнтам не доводилось їздити за кордон.
Um, it's been a wonderful
Зважаючи на ситуацію в країні, висококваліфіковані фахівці у сфері протезування сьогодні є надзвичайно потрібними.
Ми стараємось локалізувати в Україні знання, базу знань, яка би дозволила українським протезистам успішно працювати з новими високотехнологічними протезними виробами, щоб не потрібно було відправляти воїнів за кордон.
Українські фізіотерапевти та протезисти кажуть, участь у такому проєкті є цінним досвідом для них.
Спеціалісти з цілої України і спеціалісти нашого підприємства освоюють техніку виготовлення високофункціональних протезів верхніх кінцівок. Такі проекти дуже важливі є, підвищується кваліфікаційний рівень спеціалістів, розширюється діапазон їхніх знань і вмінь.
Проект підтримки протезування в Україні сьогодні завершився, і українські, і іноземні фахівці твердять, вони навчились багато нового один в одного. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Продовж останньої доби на сході України вбило одного українського військового, ще трьох поранили. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його інформацією, вперше з двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року кількість ворожих обстрілів у зоні проведення АТО перевищила сотню і сягнула ста трьох. Загалом за минулу добу на Луганському напрямку було шість обстрілів. На Донецькому, де бойовики цілодобово обстрілюють Авдіївку, сімдесят чотири обстріли, з них сімнадцять з важкого озброєння. А ввечері ворог атакував позиції сил АТО між Новотроїцьким і Докучаєвськом на Маріупольському напрямку. Напад здійснювався за потужної вогневої підтримки. Публічне управління в Україні. Яким воно має бути? Сьогодні у Львівському регіональному інституті державного управління обговорювали перспективи розвитку публічної служби в умовах децентралізації влади. Участь у конференції взяли управлінці з Польщі та Німеччини. Вони поділились своїм досвідом і розповіли, як відбувалось реформування публічного управління у них. Такий захід відбувся уже в дев'ятнадцяте. Участь у науково-практичній конференції взяли більше ста науковців та управлінців.
На цій конференції будуть розглянути актуальні питання імплементації закону про державну службу, напрямки, які є складними методологічно для наукового супроводу того, що відбувається в сфері практичній державного управління, нові підходи до розвитку структур, які пов'язані з децентралізацією державного управління. Дуже актуальними є питання надання публічних послуг.
Німеччина також пройшла нелегкий шлях реформування. Ми готові поділитись своїм досвідом, адже Україна потребує змін. Найперше на законодавчому рівні, а тому державні службовці повинні підвищувати свою кваліфікацію.
У Львові обговорили сексуальне здоров'я чоловіків та жінок. Досвідом щодо діагностики та лікування захворювань органів репродуктивної системи обмінялись спеціалісти України, Польщі, Азербайджану та Туреччини. Усе в межах міжнародної конференції. Деталі зустрічі провідних європейських фахівців у сфері сексуальної медицини у сюжеті.
Труднощі, що виникають у сексуальному житті чоловіка та жінки, низьке лібідо партнерів, безпліддя, новітні методи лікування статевих розладів – це та інше у Львові обговорювали провідні урологи, андрологи, сексологи та психологи України і Європи в рамках другої щорічної медичної конференції.
Тут люди мають можливість різних фахівців послухати, які дотичні до даної проблематики, яка є актуальна на сьогоднішній день, в силу чого? І демографічних моментів, і певних соціальних моментів, тобто сексологічні питання є актуальними.
Najważniejsze w tym wszystkim jest chyba to, że lekarze z różnych krajów mogą się spotkać, wymienić między sobą doświadczenia.
Дуже задоволений, що зміг долучитися до обговорення. Багато цікавого почув. Особисто я збираюсь говорити про зниження рівня чоловічих статевих гормонів. Дуже хочу поділитись інноваційними методиками лікування прогресуючої проблеми.
To działa na
На жаль, дорослі люди, за паспортом дорослі, іноді у стосунках поводять себе неначе маленькі діти. Вони вимагають уваги до себе, але абсолютно не здатні віддавати те, що потрібно іншому, тобто партнерові. Я абсолютно певна, що це є не константа, це те, з чим можна працювати.
Одна з найактуальніших тем цьогорічної конференції – чоловіче безпліддя. Адже згідно зі статистикою, сьогодні кожен сьомий чоловік у світі живе з таким діагнозом.
Спеціально для наших колег з Польщі та України ми підготували презентацію нового медикаментозного та хірургічного лікування захворювань репродуктивних органів у чоловіків. Хочемо, щоб ваша медицина перейняла ці методи, які допоможуть вийти на новий рівень медичної практики.
Я знал, что
Сьогодні я все-таки пересвідчився, що при лікуванні сексуальних розладів у жінок і чоловіків потрібно звертатись за консультацією до ендокринологів, андрологів, урологів, щоб вони могли дати свою оцінку певним патологіям.
На думку українських фахівців, такий мультидисциплінарний підхід для діагностики та лікування репродуктивних захворювань є правильним та виправданим.
І це має, звичайно, велике значення не тільки для медиків, не тільки для їх пацієнтів, але взагалі для, для нашого, нашої популяції, тому що без нашої науки діти не будуть народжуватись, а сім'ї будуть нещасними.
Теоретичні і практичні рекомендації іноземних колег українські медики намагатимуться впроваджувати у вітчизняній медицині. Та головне, кажуть фахівці, аби в Україні змінився однобокий підхід до діагностики статевих розладів.
У Львові розпочався конкурс на краще фото і відео у трамваях. Акція спрямована на популяризацію трамваїв як екологічно чистого виду транспорту. До тринадцятого травня включно львів'янам та гостям міста пропонують продемонструвати на відео чи фото те, що вони зазвичай роблять у трамваї. Читають, спілкуються, знайомляться чи готуються до іспиту. Фотографію або відео необхідно розмістити на своїй сторінці у Facebook з хештегом «Люблю трамвай». Автори трьох матеріалів, котрі зберуть найбільшу кількість вподобань, отримують призи від організаторів. Конкурс проводять у межах інформаційної кампанії будівництва трамвайної колії на Сихів. На цьому я з вами прощаюсь до двадцятої тридцять, тоді підсумуємо день і пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві.